Вітаю, друзі! Мене звати Svitlana, це мій канал Давай пов'яжемо. І сьогодні у нас з вами буде огляд шкарпеткової пряжі, яку я придбала в магазині Ярна. І називається ця пряжа ось так: Superwash Arcobaleno, зроблено в Італії. І склад цієї пряжі 67% мериносова вовна, 33% поліамід. В 100 грамах приблизно 450 метрів. У мене колір номер 1. На етикетці намальоване ручне прання, хоча тут написано Superwash, тобто можна прати в машині. Розкажу, що у мене відбувалося, як я прала. Отже, такий моточок я купила в магазині Ярна, довгенько він у мене достатньо лежав, але все ж таки я розмотала на дві ось такі бобінки і в'язала дві шкарпетки одночасно. По-перше, зверніть увагу на структуру ниточки. Це не просто ниточка так скручена, це такий шнурочок, ніби сплетений. Він має пушок вже одразу. Ниточка доволі об'ємна і дуже-дуже м'яка. Пофарбована такими довгими-довгими секціями. Зараз ми подивимося з вами на шкарпетці. Ось подивіться, це все йде одна секція. Бачите, лише тут повторюється. Тобто весь верх шкарпетки у мене зв'язано як одна секція. Дуже важко тут зробити однакові шкарпетки без великого відмотування. У мене не було задачі зробити шкарпеточки однакові. Ці шкарпетки я в'язала для доньки на розмір 22, 22,5 десь нога. Дивіться, як виглядає полотно. Так, перейдемо до шкарпеточок. Для шкарпеток я використовувала спиці двічки, ось такі тріо, вони тоненькі, вони гостренькі. І не дивлячись на те, що пряжа 450 метрів на 100 грамів, вона не тонша, ніж наша звична шкарпеткова, там де 400-420 метрів. Це пряжі плюс. Шкарпеточки в'язалися дуже цікаво, дуже легко. Після прання зберігся ось цей пушок, вони дуже-дуже м'які. Свої шкарпетки я прала в пральній машині на режимі шерсть, нічого з ними не трапилось.
Мені дуже подобається це полотно. В'язала я достатньо щільно, але можна було, напевно, брати ще спиці більші, 2,5, тому що полотно таке дуже-дуже-дуже щільненько. Однозначно, мені ця пряжа сподобалась. Не дивлячись на те, що шкарпетки вийшли ось такі не зовсім однакові, так, але вони виглядають як пара, у мене не було задачі зробити їх однаковими. Повторюсь, ці шкарпетки я в'язала десь на розмір 35, 36, довжина стопи тут 22-22,5 см. Ось ця верхня частинка у мене приблизно 19 см. І на цю пару у мене пішло рівно 50 грамів. Тобто в мене тут ще залишилась ниточка на ще таку саму пару шкарпеток. Скоріше за все, я буду в'язати для сина шкарпетки, для молодшого, трошечки менше в нього ніжка. Тобто однозначно мені цих ниточок вистачить. Ціна цієї пряжі трошечки більше, ніж звична нам Alize Superwash Comfort Socks, але пряжа дуже-дуже цікава. Класні там кольори цікаві, я вибрала ось один, але там є багато іншого. Чи буду я повторювати? Звичайно, буду. Мені пряжа сподобалась, є бажання в'язати з неї ще. Вона неймовірно м'яка, вона на дотик ніби вата, знаєте, така ніжна-ніжна. Я переживала про те, що в машинці може звалятися цей пух, але ви мені в коментарях під моїм дописом написали, що прали таку пряжу в машинці. І з неї нічого не трапилось. Цупкеньке, гарне полотно. Отже, дівчатка, якщо приглядалися, задивлялися, хотіли спробувати цю пряжу, то однозначно я вам її рекомендую. Дивіться, щільненько, ніде ніяких дірочок. Тобто, ви зрозуміли, мені дуже-дуже сподобалось. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, цей огляд був для вас корисний. Підтримайте мене в коментарях, а також вподобайками. І до нових зустрічей!